Виникає душа, кажуть у речах, що ми цінуємо. Але що тоді виникає у сміття? Що було викинуте? Що було викинуте? Хм. Неваж... Неважливо, наскільки, неважливо, наскільки цей світ жорстокий. Я доведу, що вартий чогось. <coughs> Власними руками. Я трохи охрипла просто. А? Ах, моя м'яка іграшка порвалася. <clears throat> Не дивля... <clears throat> Не дивлячись на те, що я нещодавно її купувала, як прикро. Вона вже не буде такою красивою, якщо її полагодити. Їй вже не зарадити. Може, викинемо її і купимо тобі нову. Хм, добре. Люди перетворюють речі на сміття так легко. На цей раз я хочу котика. Ха-ха, добре, добре. Потім вони поводяться з ним, як з чимось брудним, і більше ніколи знову не побачать в них цінність. Те ж саме стосується і людей. Е, млям, клац? Що це? Ну? Хто ти в біса такий? До цього місця має доступ лише уповноважений персонал. Бам! Хей, ти... Хей! Ти... Блядь. Хей, а ты не рушь! Извиняюсь, нет, трошки. Я когда пытаюсь прочитать с акцентом, у меня плохо получается. Я еще и охрипла сегодня. М? Ти ж наче... Це ти сміттярний вандал. З допомо... З повідей... Да, блін. З доповідей. Типа. Нахабний порушник краси нашого місця. Міста, що виносить сміття назовню. Тобі не втекти. Руки вгору. <clears throat> Ух. Ти гівнюк. Хей, хей. Шо, шо? Стій. Топ. Не дайте йому втекти. Ось він. <clears throat> Штовх. Що? Топ, топ, топ. Він швидкий. Стій. С...
Схопив. М. Э, я пытаюсь озвучивать все, что написано, ну, извините. М, Я не буду прям все озвучивать то, что написано буквами. Извините. Він втік. Негайно знайди, знайти цього сміттярного вандала. Покидьки. Я не вандал. Сволоти. Гомін, гомін. Кхм. А ти не чула? Сміттярний вандал знову з'явився сьогодні вночі, правда? Чого він добивається, викрадаючи сміття? Поклон. Глянь? Глянув. Впевнена, це знову хтось з нетері, з нетерів. Як же бридко вони виглядають. Як же бридко вони виглядають? Це один з них. Сподіваюсь, вони більше ніколи не повернуться сюди. Шепотом. Чутки пішли по всь... Чутки пішли по всьому місту. Кхм. Так це місяцяр. Одну секундочку. <coughs> Извиняюсь. Так цей сміттярний вандал, це що, знову він? Тільки вже. м- Хм. Це що, знову він? Скільки вже можна? Тепер поліція буде усіх нас обшукувати. Чіва, ти знову з... збирав сміття, Рудо? Чому ти знову ризикуєш е, з- заради цих речей? А якщо тебе схоплять? Жителі міста надзв... надзвичайно суворі щодо відходів. А також я хочу з- зароботити грошей. <clears throat> Мені прикро за цей непотріб. Заможні люди викидають багато всього того, що б могли використовувати вува... Хм. Вувати. Не. Використовувати. Извиняюсь. <laughs> Ні, все не так. Рудо дійсно по- е, подобається сміття. Е, що?
Оу, тут так смердить. Е, Йоу, Чіво, ти теж тут? М, Що? В цьому місті так багато сміття. Тобі не смердить? <clears throat> Тобі не смердить, коли ти біля нього. Ага? Я маю на увазі, він завжди носить ці бридкі зношені рукавиці. Почему я читаю голосом девушки? Ой, это ж, по-моему, пацан говорит. Ладно. Один їх вигляд, <clears throat> один їх вигляд заставляє мене чесатися. Ха-ха-ха. <clears throat> Я, блин, не могу перестать кашлять, у меня горло болит. Ти бачила, що, <clears throat> що в рукавицях? М, Це так бридко. М. Можливо, але я все одно б не радив гуляти. Чому, чому ми не такі вже й, і різні? З-поміж всього, він син убивць... Убивці. Убивці. <laughs> Блин, ну я ж извиняюсь. Просто хочется кон- поз- немножко повозмущаться, но, блин, я ж все же озвучиваю и видео записываю. Саме тому ми докладаємо стільки зусиль, щоб очистити свої імена, не скоюючи злочинів. Це, ці нетрі колись були місцем вигл- вигнання для злочинців, і вс- всі ми їх нащадки. Тож, якщо ти з ним, це робить тебе такою самою. Але батьки цього хлопця ходили і вбивали людей. І зводили усе це на н- н- нівець. Е, извините, трохи погано бачу. Хм, вже букву маленький. Я м, извиняюсь. Цей взгляд такий шикарний. Ладно. Б- б- Бачиш, це очі злочинця. Як то кажуть, яблуко від яблуні недалеко падає. Колись і ти станеш вбивцею, довбень. Довбень.
Чому я повинен? Які ж огидні слова. Рудо не такий, як його батько. Рудо не такий, як його батько. Батьки. Я вірю у тебе. Ти не такий, як ті, що вбивають людей. А? Ах, дякую тобі. Е, е, п- правда. Кхм. Йой, що це виглядає супермило. Рудо так е, також по також полагодив її. Ти неймовірний, Рудо. Е, Це, це не для продажу. То- Тому я віддаю її тобі. Чіво? Чіво? Хм. А? Вона для тебе. Вона для тебе. Что я это, про- что я это прочитала как вопрос? Хм. Ладно. Погнали дальше. Що ти там робиш? Пішли додому. Ох, мама. Побачимося, Рудо. О, Рудо завис. <laughs> Извиняюсь. Я вид... М, И на этом все. Я вид дома. Я вдома. Нет, просто, блядь, тут прервав... Тут на ВД прервалась, а тут продолжилось. <laughs> Я так не люблю, <laughs> когда так делают. Це, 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 це не для продажу, тому я віддаю її тобі. Ось що я почув. М? Лег, лег, блин, извиняюсь. Легто. Нет, трудно так. Тільки не кажи, що ти б бачив. Що? Ти повинен був виразитися чіткіше. Може, поговоритимо? Поговоримо. Извиняюсь. <laughs> Що більш важливо? Може, поговоримо на, ру... на рахунок збирання сміття цією ночі. А знаєш що? Тобі не потрібно нара... наражати себе на небезпеку заради грошей. Ти ще дитина, тож залиш це мені.
Можливо, ми й не пов'язані кров'ю. Я знаю, про що ти думаєш. Це не <clears throat> це не небезпечно. Мен... Мене не розкрили. Але ж чи вони не дізналися про тебе учора? Але ми см... Але ми смія... Е, господи, извиняюсь. Сім'я. Тобі не треба за мене перейматися. Я не роблю це, бо пере... переймаюся. Я просто намагаюсь тобі віддячити як сім'ї. Ти Ти усиновив мене і ростив з того часу. Рудо? Ай, е, ауч. Е, Якби ти був таким відвертим з Чивою, вона б зрозуміла, що ти відчуваєш до неї. Що? Ні, ні за що. Чива до цього взагалі не відноситься. Га? Що це за рана? Тільки не кажи, що вони тобі підстрелили. Н- Ні, все не так, це нічого. <laughs> Дай но глянути. Дай но глянути, я тебе підлатаю. Знімай рукавиці. До речі, давай замінимо бинти на твоїх е, донь... долянях. Извиняюсь. Я иногда могу читати і произносити як суржик или що там непонятне. Чому? Ну, я з дитинства не вчила українську мову, тому що я погано розмовляю і читаю. Вибачте. Е, Зараз я следующую часть перемещу на следующее видео. Надеюсь, до следующего видео я хотя бы не буду охрипшей.